Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім учасникам і слухачам. Я хочу зараз, перед тим, як ви ляжете спати, чи, можливо, ви вже, ну, лягли, вже лежите у ліжку, і хочу помолитися за всіх, за всіх вас. Якщо ви збираєтесь, можливо, лягти спати, якщо ви вже у ліжку знаходитеся, якщо ви, ну, вже збиралися спати, та, то я хочу помолитися за вас, щоб ваш сон був благословений, спокійний, щоб ваш сон, ваша ніч, вона обійшлась без жодних турбот, без жодних тривог, без жодних занепокоєнь, без жодних страхів і тому подібному. Гаразд, я хочу вам дещо прочитати, тож написано у псалмі, та у четвертому псалмі, четвертому псалмі, у дев'ятому, та у дев'ятому вірші, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Написано так: у спокої я ляжу і засну. Бо Ти, Господи, єдине даєш мені жити безпечно. Так, це те, що багатьох, ну, багатьох людей турбує. Ну, безпека. Люди в нашому суспільстві, в наші дні дуже хвилюються за свою безпеку. За свою безпеку.
Ну, в такий же час, коли злочинців багато, шахраїв, ну, лихоманок, тобто люди, які бажають із зла, люди, які, ну, дуже егоїстичні, дуже зарозумілі, люди, які лихі, та, да, злі, злі люди, зле людство, люди, які нас оточують. Кожен тільки про себе думає, кожен тільки шукає свого. Ну, багато хто і бреше, багато хто обманює, но ми знаємо, що у нашому оточенні багато брехунів. Так, це правда, це правда. Будь у роботі, ну, будь на роботі, будь на, е, можливо, на вулиці, будь у, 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 навіть у домі, на жаль, навіть у домі, можливо, вдома, можливо, навіть серед наших е, родичів буває, можливо, навіть і серед своїх, та буває, що е, той, кому ви хотіли би довіритися, довіряти своє життя, довіряти свою, свою ну, безпеку, тому, кому ви хотіли довіряти і свої секрети, таємниці. Той, хто мав вас доглядати, той, хто мав про вас піклуватися. Але ж це ж саме та людина, якої ви більше всього боїтесь. Ну, звісно, говорю загалом. Може, це вас не обходить, слава Богу. А якщо це ваш випадок, так, на жаль, ми знаємо, що багато таких людей, які живуть і опинилися у такому подібному і стані. Так, це правда. На жаль, на превеликий жаль. І звісно, що наше, скажімо так, ну, відчуття, ну, відчуття небезпеки, воно акцентується. Воно акценту, акцентується, коли ж ми, ну, це відчуття небезпеки, воно акцентується, ну, акцентується, коли ж е, такі же люди нас оточують, коли не можна нікому довіряти, коли ж не можна ні на кого розраховуватися, коли ж е, тих, на кого ви покладалися, вас підвели, вас обманули.
Ну, можливо, той, кому ви позичали щось, чи навіть і гроші, але ж вам не вертає, ну, цю суму, може, вам бреше, можливо, вас постійно, ну, підкручує. Тобто важко на кого покладатися. Коли такі же люди, коли таке лихе людство, лихе суспільство нас оточує, коли всюди, ну, по всьому світу ми бачимо, скільки воєн, і скільки проблем, і скільки е, погроз, правильно, погроз і загроз нашому життю бувають, то як можна заспокоюватися? Таке питання, ну, піднімається. І, звісно, тільки може лягти спати в спокої той, хто живе в тіні Всевишнього, хто живе під покровом Всевишнього, той, хто дійсно служить, живе живою вірою в Бога, в Бога живого. Тому що цей Бог, Він єдиний, хто дійсно дає нам цю безпеку, Він дає нам впевненість, Він, Він дає нам силу, Він дає нам спокій. І навіть коли серед, ну, навіть серед усіх цих клопотів, небезпек, тривог, страхів, серед усіляких цих, ну, повсякденних питань, усякого обману і цього, ну, подібного, але ж ми можемо спокійно відпочивати. Усе, що навколо і взовні трапляється, воно не лізе, воно не трапляє, воно не потрапляє всередину, воно не впливає на наше, на наше внутрішнє середовище. Ви розумієте мене? Тому я хочу помолитися за вас. Особливо, якщо ви, ну, впізнали себе у тому, що я вам розповідав. Можливо, ви можете, скажімо, ідентифікуватися, можете впізнатися саме у такому же випадку і стані, який я зараз говорив. І тому я хочу за вас помолитися. Перекладіть свою надію на Бога. Віряйте Йому своє життя, Віддайте йому усі свої занепокоєння, всі свої тривоги, і про решту сам Бог подбає. Амінь. Сам Бог подбає про решту, Він подбає про кожну дрібноту, про найелементарніші речі. Гаразд, і вам не доведеться ні за що турбуватися. Амінь. Заплющте очі. Господь, ми зараз молимося разом із цими людьми, ми об'єднуємо нашу віру. І Господь Ісус, я прошу, щоб Ти зараз прийшов на зустріч усім слухачам, усім тому, хто, Господь, зараз, можливо, плаче, можливо, тривожиться, можливо, страшиться, щоб Ти прийшов на зустріч тому, хто зараз, Господь, боїться, боїться всього, боїться, можливо, темряви, боїться, Господі, но, можливо, навіть і снів, тому що вона, Господі, постійно, коли вона спить і, і сняться кошмари, то, Боже, я прошу, щоб Ти зараз прийшов на зустріч і заспокоював, щоб Ти доторкнувся, щоб Ти, Господь, прибирав всю невпевненість, щоб Ти прибирав всі страхи, усіляке, Господі, відчуття, Господі, небезпеки. Можливо, вона постійно відчуває, ніби якась небезпека натрапить, Господь, на неї, найде щось, Господь, погане на неї. Тому прибери це відчуття, Боже, усе ж погане, негатив, який оходжує, Господь, оточить цю людину в ім'я Ісуса Христа. І прошу, щоб Ти заспокоював, щоб Ти, Боже, дав їй відпочити, спати у спокої, щоб вона нічого не відчувала погано, щоб вона, Боже, змогла дійсно лягти в спокої, в мирі, і вона змогла цю ніч відпочити так, як слід, щоб вона виспалася і, прокидаючись із ранку, вона відчувала себе відновленою і повною, Господі, сили. В ім'я Ісуса Христа я цього прошу Тебе і заздалегідь я Тобі дякую за все. Тому, мої друзі, хай Господь вас благословить. Та не бійтеся, не бійтеся а, кошмарів, не бійтеся е, поганих снів, та не бійтеся нічого подібного.
Не бійтеся, просто довіряйте Богу, Він дасть вам відпочити, виспатися так, як і слід. І ця ніч буде, звісно, неодмінно благословена. Амінь. Хай Господь вас благословить. Завтра, я нагадую вам, вівторок, день зцілення. Якщо ви, можливо, розташуєтесь, ви мешкаєте у Києві, то завітайте до нас завтра, чи о десятій ранку, чи о третій годині дня за адресою вулиця Тарасівська, сорок чотири. Будемо чекати вас та на служінні, в якому ми проводимо сильну молитву задля зцілення ментального, фізичного, душевного, усяких видів. Амінь. Хай Господь вас береже.